Нещодавно в соціальній мережі з'явилася інформація, яку виклав громадський активіст Юрій Тютюнник про п'ятдесятитрирічну жінку Тетяну Гергель, що проживає по вулиці Шевченка, дев'ять. Хоча влучніше буде сказати існує. За неоплату три роки тому в квартирі відрізали газ, а через рік і світло. В пані Тетяни проблеми зі здоров'ям, і вона не має грошей та соціального забезпечення, щоб прокормити себе. До того ж, зимовий період жінка просто замерзає в неопалюваному приміщенні. Списавшись в соціальній мережі, активісти зустрілись зранку десятого грудня біля колишнього будинку культури та віднесли жінці харчів на перший час і на власні очі побачили, в яких умовах їй доводиться жити. На стінах грибок, тріщини, в які можна палець всунути, пічка розвалена, димохід забитий, тому навіть дровами топити немає змоги. Раніше Тетяна Гергель тридцять років пропрацювала маляром-штукатуром в будівельній організації П М К п'ять, яка існувала в Лубнах ще за радянських часів. Потім, аби заробити на життя, влаштовувалась на роботу неофіційно. В останні роки у жінки почались серйозні проблеми зі здоров'ям. Надлишкова вага, порушення дихання, хворі ноги, поганий зір. Через вік і стан здоров'я її не беруть ні на яку роботу. Грошей немає навіть, щоб купити собі щось поїсти. Доки могла, оббивала пороги ЖЕКу та лікарів, але зараз Тетяна Гергель вже повністю зневірилась.
Як цей год виживу, то й хорошо. Отак кожен год себе сама грію. Я в цьому году такі морози ось були перед оцею слякою. <laughs> Скажу по правді, люди лягала, ноги так замерзли, так плакала. <laughs> Було всього. Отаке я заробила в житті, я людям всім добро робила. А що я отримала? Ходила всім і штукатурила, не брала від людей гроші, бачила, знаєте, йшла на вступки, де бідний, де багатий. Ну, все одно не гребла. Казала, стільки і стільки платили. А зо мною так вийшло.
В ході спілкування активісти визначились з завданнями, які необхідно виконати, щоб допомогти жінці. Одні будуть шукати пічника, щоб в квартирі можна було топити хоча б дровами, другі підуть до працівників ЖЕКу та в інші установи, аби дізнатись про дійсний стан речей. Ось таким чином через соціальні мережі люди можуть згуртовуватись і робити реальні справи. Наразі до цього обговорення у групі долучається все більше лубенців. А що з цього вийде, дізнаємось в наступних сюжетах. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».